Що робити, якщо вашу квартиру затопили сусіди? У перших телевізійних консультаціях на Першому західному я, Ярослав Жукровський. Пані Марія, вітаю вас.
Пані Марія Гуць, яка згідно з матеріалами виконавчого провадження є стягувачем.
В чому полягає ваша проблема?
Моя проблема в тому, що мене сусід залив вже не перший раз, а три,
Скільки разів він вже вас затоплює?
три рази.
Е, вас сусід не виключає крани, чи як це затоплення е, виглядає?
Я, ви знаєте, навіть не можу вам сказати. Ну він же то вже не перший раз, але він ніколи не приходив, щоб хоча б піти подивитися і що там сказати.
Коли останній раз вас затопив сусід, е, що ви робили?
Я визивала, навіть міліцію визивала. Цей, приїжджав патруль, цей, міліцейський патруль приїжджав. Вони міліцію
Викликали поліцію, викликали представників ЖЕКу та
Я перекликала, ЖЕКу не було. Були ще з редакції, вроді би, навіть були.
з редакції.
Так.
А чим займається ваш сусід?
Мій сусід займався, колись таксував, так що він цей, ну, роботу міняв вже, то я вже не знаю, ким він. А зараз вроді би їздить. А потім на маршрутки їхав, потім вроді би на великих машинах, тих, як вони називаються, фури, фури, чи як вони називаються.
Пані Марія, вас затопив сусід. Ви е, порахували вартість е, шкоди, яка заподіяна вам внаслідок цього затоплення. Е, потім ви звернулись до суду.
Я визивала ще, приходив кошторис.
Кошт... Тобто ви залучали експертів для того, щоб оцінити розмір шкоди, яку заподіяно затопленням.
Так, щоб, так, затоплення. Приходив цей коштор, цей, як він називається, ну, з кошториста, майстра точі. І тоді подавала, з дому, потім викликала, вони приходили, вперед викликала з дому вправи, вони там написали, але вони так і всього не написали, як має бути. <laughs> Так що це як називається. Ну, тоді подавала на суд, ходила до юриста, тоді юрист мені писала, тоді писала.
Юрист вам написала позовну заяву, так?
Так. І вона, і я подавала позовну заяву в суд.
Е, ви звернулись до суду.
Так.
Так? Довго тривала е, судова, судовий розгляд е, даного питання?
Ви знаєте, суд раза його три чи чотири визивав, І він не приходив. Ні один, ні один раз він не приходив.
Не приходив на суд.
І тоді вже, то, по-моєму, вже третій чи четвертий раз, то тоді суддя без його рішила.
Що суд е, вирішив по вашій справі?
Суд вирішив мені цей, присудив, скільки грошей за моральну шкоду і за убитки.
Е, с- е, Це у вас є судове рішення. Та? С- с- с-
То є судове рішення. Я вибачаюсь, бо я такі окуляри маю, маю чотири штуки всі. Так, то є рішення суду.
Суд вирішив стягнути з вашого сусіда чотири тисячі гривень майнової шкоди, чотири тисячі гривень моральної шкоди, на, е, стягнути е, судового збору п'ятсот п'ятдесят одну гривню і е, п'ятсот гривень за проведення експертизи.
Так. Так.
Так? І ще п'ятсот гривень за правову допомогу.
Так.
Тобто це вся сума, яку, е, відповідно до рішення суду, мав сплатити ваш сусід. Чи оскаржував сусід це рішення в апеляційному суді?
Так. Ні, він не, не, не скаже.
Не оскаржував.
Ні, ні, ні.
Ви е, в суді отримали це рішення, е, що ви далі робили? Ви пішли в виконавчу службу.
Службу я зразу в той день, як мені віддали виконавчий лист, я зразу пішла в виконавчу службу, Галицький район. І там якраз був цей судовиконавець Мельник, він приймав в мене ці папери. І сказав, каже, я йому кажу, він каже, та ви і так нічого не доб'єтеся. Так він мені сказав. Каже, бо тут що там є, ви мене теж заляли.
Так.
Так він мені так сказав, я так говорю, як він мені сказав. Приходив, потім каже, я приходила раз, приходила другий, я багато раз там ходила. Він нічого, та ми зробимо, вже зробимо, щось зробимо. То ви і так, я кажу, так йдіть, беріть міліцію. І йдіть з міліцією, якщо ти. А він каже, міліція і так не що буде, двері розбивала чи що.
Коли було відкрите виконавче провадження? В
А ви кажете, я щось того принесла отут.
квітень дві тисячі шістнадцятого року.
Щось того року, так. І ніхто, і ніхто нічого не давав.
Державна виконавча служба по даному виконавчому провадженню звернулася до підприємства, де працював цей боржник.
Так.
Це було підприємство, яке, яке здійснює маршрутні перевезення, і з нього почали стягувати заробітної плати до того моменту, поки він працював на цьому підприємстві.
Сказав. Вони були, прийшов рік і так не було тільки стягнено шістсот гривень, більше ніхто, ніхто не сказав. А мені е, цей, я ходила до завідуючого цього судовиконавчої служби Зорена, я ходила до нього, а він каже, та ми що, та ми зробимо, зробимо, та ми будемо вищитували, вам по триста гривень будуть, вони присилали.
Так.
Прийшов якийсь час, я знову йду. А він каже мені, Там же у вас тисячу з чим-то є. Каже, можете забрати. Я йду в касу, в касі ніхто нічого не дає. Каже, нема, тільки шістсот гривень. Я знову в якийсь час проходжу, то і слизько було, і зима, я з палицею ходила, бо впала ще була. А він каже, ну то ми, то ми ще вам поможемо, то може ще більше будемо, то почекайте. В общем, чекала, я ходила, ніякого толку не було. Потім я, як називається, і все-таки пішла, дзвоню по телефону. Він мені дав свій телефон. Я кажу, ну я вам сказав, що вже з вас відщитують ті гроші.
Що стягують з відповід-, з відповідного боржника.
Так, так.
Кожного разу, коли ви приходили в виконавчу службу, ви стикались з таким, з такою певною байдужістю державних виконавців.
Так, дуже байдуже. Ви знаєте, я навіть подумала, що то може молода людина, думаю, молода людина, вона, видно, уважна, все. А він каже, то що, ну що я вам зроблю? Я кажу, ну та все-таки візьміть міліцію, візьміть, ми двері не маємо права розбивати.
Пані Марія, по вашій е, справі я обов'язково ініціюю, ініціюю і проведу службове розслідування, тому що я переконаний і е, зроблю все для того, щоб державні виконавці е, при ситуаціях, е, коли до них приходять люди, коли відкривається виконавче провадження, мають розуміти про те, що до людей треба ставитись однозначно шанобливо.
А він ще й кидав трубки. Як я дзвонила, то він, він дав мені номер телефону. І я дзвонила тоді на мобільний. Він ще й кидав трубки. Каже, ви що хочете в мене? Ну, то хіба так відносяться? Тим більше я пожила жінка, я не ні, якась ні не алкоголічка, ні нічого. Я хвора жінка фактично.
Вам, вам вісімдесят років.
вісімдесят перший розміняла, так що це.
І в вісімдесят один рік фактично замість того, щоб вдома сидіти і чекати пенсію, ви боретесь з несправедливістю, з порушенням ваших прав, ходите по органах влади.
Нас... Так.
Це
Ходжу всюди. Ви знаєте, мені дуже обідно, що я на старості літ, тим більше я теж проробила тридцять п'ять років.
де ви працювали?
Я працювала і на заводі працювала, і в торгівлі працювала, так що за тридцять п'ять років. <clears throat> І навіть в системі парикмахерської, в цій перукарні працювала касіром колись. Бо то так в мене як виходило, такі обставини складались. То з внучкою сиділа, то мама хвора була. В общем, в таких обставинах. То я мусила так цей. Але пропрацювала на одному місці двадцять п'ять років на одному місці.
Від моменту відкриття виконавчого провадження, це в нас є квітень дві тисячі шістнадцятого року, до сьогоднішнього дня, виконавці, на вашу думку, не вчиняли всіх дій по виконанню даного судового рішення.
Нічого не, нічого не робила.
Ви якимось чином комунікували з вашим сусідом з моменту відкриття виконавчого провадження?
Я, я <clears throat> Я говорила, але з ним нема що говорити. Він ще, пробачте за слово, такими словами вам послав, що ви б навіть не подумали. Навіть сусіди напроти, там живе один юрист напроти, такий старший мужчина, на що та розставляє. То він його вночі, той ходив там, пробачте за слово, матюкався, а і він тоді до нього вийшов, ну, каже, що не розумієш, що ти, каже, тут е, дебош приносить. Він більше зараз живе там на другій квартирі, бо вони мають дві квартири, розумієте? Він такий груба людина така, в нього з ним. Тоді навіть заляв, він не прийшов, навіть не подивився, то сусід знизу допомагав збирати ту воду, бо там десь так води було.
У перших телевізійних консультаціях на Першому західному ми говоримо про те, що робити, коли вашу квартиру затопили сусіди. Пані Марія, судове рішення, суд вирішив стягнути з боржника відповідну суму. Станом на сьогодні виконавче провадження перебуває на виконанні. Що би ви могли порадити людям, яких затоплюють, як діяти в таких ситуаціях? Що робити?
Треба в першу чергу звернутися, напевно, до, до, цього, до юриста, щоб спитати, знати, як, як поступати, бо не всі люди знають, як поступати, куди йти. Бо так, то можна і самому щось написати, як ти казав, заяву якусь написати, але треба знати, все одно, як затоплять, треба йти ще до кошторис, щоб мати кошторис, дому право визвати. З дому права, щоб прийшли, провір... в першу чергу з дому права визвали, щоб подивилися і дали акт обстеження. А тоді вже до кошториса йти. Кошторис бере, пише вам, і він дає квитанцію, як той казав, щоб ви йшли, заплатили в касу, ви заплачуєте, тоді йдете, тоді з тої квитанції, то йдете до юриста ще раз, вона вам там пише тоді заяву в суд, то що передає.
Подаєте, подається ця заява в суд, судові засідання і є судові рішення.
Так, тут, так, так. І судові.
Оце, оце відповідь усім скептикам, які завжди говорять, що все пропало, нічого в нашій державі нереально і неможливо. Приклад вісімдесятирічної пані Марії говорить про те, що коли порушують ваше, ваші права, ваше право, ваше, затоплюють вас, не треба сидіти і мовчати, треба йти, добиватись, викликати представників ЖЕКу, робити експертизу шкоди, яка завдана, і в судовому, в судовому процесі доводити свою, свою правоту.
Ви в суді отримали рішення <clears throat> і е, станом на сьогодні мене проінформували працівники виконавчої служби. Е, на вашому рахунку має бути повна сума шкоди, яка була заподіяна вашим сусідом. Вона стягнута в повному обсязі. Я думаю, одразу після нашої телепрограми ми підемо і подивимося, чи, чи ці кошти, чи, чи ті кошти все-таки надійшли на ваш рахунок.
Чи виконано. То прийшло ціле більше року вже то після цього, як, за то, як після виконавчої служби, як я сходила. Це було якраз, от бачите, коли якого числа я зразу це. Ну таке відношення, то, то вже, знаєте, ну, обдурювати, я не розумію, я не привикла, ви знаєте. Я не привикла до того, мене мама вчила чесноти, чесно бути, вірити людям. І я так навчила своїх внуків, навчила дітей, я так вчила. Я не можу таких, як мені колись, а було ще в нас такий випадок був, що сусідка з Шота Руставеля, там вони щось собі робили, знаєте, і зробили таку діру. Ну то люди були, то дійсно люди, які вони, як той сусід.
Сусіди, сусіди зробили шкоду і, і що?
Так, і вони прийшли, сусідка прийшла, як має бути, подивилася і оцінили. Ми зараз йдемо, чи вона йде, чи я йду, добрий день, добрий день, ми добре з ними. То й, а та людина така, то є дуже вредна людина.
Добре, це, у вас було три затоплення. Ви кожного разу звертались в суд?
Ні, я не звертаю, я тільки по третьому разу.
Тільки, тільки по третьому.
Знаєте, я думала, в людини совість є, а в людини совісті не було раз, а потім за другий раз, так як він мене другий раз затопив, затопив, то якраз дочка була померла, то, то мені не до цього. Я так, ми ще дочка була, почали вроді йти в дому право, щоб прийшла комісія, а потім дочка вже померла, мені вже не до того було. Так що, а то вже третій раз, то я вже не могла витримати. В нього вже, та він ще вийшов на балкон, то ще міг котика випустити, того котика і то, що було все вниз, на балкон наш.
Пані Марія, ви находились по, по органах влади, юристи, суди, виконавчі. От, от що ви побачили? Що змінюється в нашій державі чи нічого не змінюється?
Ви знаєте, я би не сказала, що так змінюється.
Чому?
Потрошки змінюється, але не залежить, які люди де бувають. Так що це. Які працівники бувають, ви знаєте. От.
Тобто все в більшій мірі залежить від відношення державного службовця до конкретної людини, до конкретної ситуації.
Так, так, так. Тільки до, до конкретної людини, як до, до людини відноситись, як це.
Хай буде там, каже, зразу не виходить нічого, значить не виходить, але все одно, якщо то до тебе відносяться справедливо, чесно, то хочеться людину вірити і надіятися на те, що ти щось доб'єшся. Я думаю, що таке, що нас помаленьку все-таки зміниться і буде нам краще, як той казав, і справедливість.
У ситуації, яка виникла у пані Марії, коли її затопив сусід, необхідно однозначно викликати представників ЖЕКу, залучити експерта для, для проведення оцінки шкоди, яка завдана, звернутися до юриста або самостійно підготувати відповідну позовну заяву, після того подати до суду. В судовому засіданні пані Марія і в ситуації, коли вас хтось затоплює, необхідно визначати і доводити заподіяну вам шкоду і розмір цієї шкоди як матеріальну шкоду, так і моральну шкоду. Пані Марія якраз яскравий приклад того, що суд став на її сторону, став на сторону закону і справедливості і у своєму рішенні визначив стягнути з відповідного боржника матеріальну шкоду, моральну шкоду, витрати, які були пов'язані з проведенням відповідної експертизи, і витрати, які понесла пані Марія на отримання відповідної правової допомоги. В ситуації, коли виконавче провадження довго виконується, ви скаржились на дії державних виконавців?
Писала один раз заяву, до скаргу писала.
Писали скаргу? Ви самостійно писали скаргу?
Ні, то мені писали. Я тільки он зараз написала, ту, що я показувала, то я сама писала. Я не бачу зараз, так що.
А покажіть вашу скаргу, будь ласка. А то,
То я писала Зорину. А то відповідь.
а то відповіді є.
Так, то я вам скажу, то він сам відповіді не дав. А е,
Отже, е, отже, е,
він читав при мені, так що
дай Боже, пані Марія, вам здоров'я і сили, е, і щоб не було більше такої ситуації, коли вам доводиться ходити по органах, по, по органах влади і захищати своє право.
ну, я зрозуміла. Так.
Е, пані Марія відстояла своє право в судах. Е, виконавча служба станом на момент виходу даної телепрограми в ефір забезпечила повне виконання даного судового рішення і відповідна сума, яка визначена судом, стягнена з боржника в користь пані Марії. Отже, Будьте з першим західним, захищайте свої права з першим західним.
Проблема – виконання судового рішення про стягнення майнової та моральної шкоди за затоплення квартири. Як вирішити проблему? Звернутися до суду з метою захисту права, отримати виконавчий документ, що набрав законної сили, пред'явити виконавчий лист до примусового виконання у відділ Державної виконавчої служби, здійснювати постійне ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, реалізовувати інші права, що надані законом України про виконавче провадження, як стороні виконавчого провадження, отримати повне фактичне виконання рішення суду. На момент виходу програми в ефір на користь стягувача з боржника стягнено повну суму відшкодування – дев'ять тисяч вісімдесят вісім гривень.